Діяння апостолів, розділ дванадцятий. Під ту пору цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він стяв мечем Якова, Йоаннового брата. Побачивши, що це подобалось юдеям, він звелів, крім того, ще й Петра схопити. А були дні опрісноків. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивести його перед народ по Пасці. Отож Петра стерегли у в'язниці, а церква молилась горливо Богові за нього. Коли ж Ірод намірявся вивести його, Петро, закутий двома ланцюгами, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожа при дверях стерегла в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він, вдаривши Петра по боці, збудив його, кажучи: «Вставай чим скоріше». І ланцюги впали з рук у нього. Далі сказав до нього ангел: «Підпережися і надінь свої сандалі». Петро зробив так. Знову сказав до нього: «Накинь на себе плащ і йди за мною». Вийшов Петро і пішов за ним. Не знав він, чи це правда, що робив ангел. Він думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту і другу, і прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилась. Вийшли вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опритомнівши, мовив: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з рук Ірода і від усього, чого очікував юдейський народ». Цілком свідомий він пішов у дім Марії, матері Йоанна, що звався Марком, де досить багато зібралося і молилося.
Як він постукав у хвіртку брами, вийшла послухати дівчина на ім'я Рода. І, пізнавши голос Петра, з радощів не відчинила брами, а вбігши, сповістила, що Петро стоїть при брамі. Ті їй сказали: «Ти збожеволіла». Вона ж таки своє твердила. Тоді вони сказали: «То його ангел». А Петро далі стукав. І відчинили, і, побачивши його, не стямилися. Махнувши їм рукою, щоб мовчали, він докладно оповів їм, як Господь вивів його з в'язниці, і мовив: «Оповістіть це Якові і братам». І, вийшовши, пішов у друге місце. Коли ж настав день, поміж вояками настала чимала тривога. Що воно могло з Петром статись? Ірод послав, щоб його розшукати, та, не знайшовши, вчинив сторожам допит і повелів їх на смерть скарати. Потім він пішов з Юдеї в Кесарію і перебував там. Ірод був сильно лютий на тирян та сидонян. Ці, змовившись разом, прибули до нього та, притягнувши на свій бік Власта, царського постельника, просили миру, бо край їхній живився із царського. І от призначеного дня Ірод, надягнувши царські шати і сівши на трибуні, держав до них промову. Народ же викрикував: «Це голос Бога, не людини!» В ту ж саму мить ангел Господній вдарив його за те, що він не віддав Богові слави. Черви пожерли його, і він помер. А слово Боже росло і множилося. Варнава ж та Савл, виконавши службу і узявши з собою Йоанна, прозваного Марком, повернулися з Єрусалиму. Послання до Римлян, розділ другий. Ось чому немає тобі оправдання, хто б ти не був, о чоловіче, що судиш. Бо в чому судиш іншого, ти сам себе засуджуєш, бо чиниш те саме, що судиш. Ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді на тих, що таке чинять.
Чи думаєш про те, о чоловіче, який судиш тих, що таке чинять, а сам таке ж робиш, що ти суду Божого уникнеш? Або погорджуєш багатством його доброти, поблажливості і довготерпеливості, не знаючи, що Божа доброта тебе веде до покаяння? Та ти жорстокістю твоєю і нерозкаяністю серця збираєш гнів на себе в день гніву, коли об'явиться правдивий суд Бога, що віддасть кожному за його вчинками. Тим, що витривалістю в добрім ділі шукають слави, честі і нетління, життя вічне. А сварливим та неслухняним правді, але слухняним кривді – гнів та обурення. Горе і утиск на всяку душу людську, що чинить зло, на юдея перше, потім грека. Слава ж і честь, і мир усякому, хто чинить добро, юдеєві перше, а потім грекові. Бо Бог не вважає на особу. Бо ті, що згрішили поза законом, поза законом і загинуть, а ті, що згрішили під законом, будуть осуджені законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдаються. Бо коли погани, що не мають закону, з природи виконують те, що законне, вони, не мавши закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхнє сумління і думки, то засуджуючи їх, то оправдуючи. В день, коли Бог, згідно з моєю Євангелією, судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа. Та коли ти, що звешся юдей, що спираєшся на закон і хвалишся Богом, ти, що знаєш його волю і, навчившись із закону, розбираєш, що краще, запевняєш себе, що ти провідник сліпим, світло тим, що в темряві, виховник невігласів, учитель дітей, бо ж маєш у законі вираз знання і правди. Ти, отже, що інших навчаєш, себе самого не навчаєш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Наказуєш не чинити перелюбу і чиниш перелюб. Гидуєш бовванами, а чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, переступом закону Бога зневажаєш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже зневажається між поганими.
Обрізання корисне, коли виконуєш закон, а коли ти переступаєш закон, обрізання твоє стало необрізанням. Коли ж необрізаний пильнує постанови закону, то чи не порахується йому його необрізання за обрізання? І необрізаний по природі, виконуючи закон, осудить тебе, бо, незважаючи на письмо і обрізання, ти переступник закону. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні, на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця, що є за духом, не за буквою. Такому похвала не від людей, але від Бога. Псалом сто шістнадцятий. Алілуя! Я люблю Господа, бо Він почув мій голос і мої благання, бо прихилив до мене своє вухо, тому взиватиму до нього всі дні мої. Обвили мене пута смерті, сіті Шеолу мене вхопили, журба і горе на мене навалились. І я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш співчутливий. Господь береже простих. Я знемігся, і Він мене спас. Повернись, душе моя, до відпочинку Твого, бо Господь учинив добро із тобою. Бо спас від смерті моє життя, очі мої від сліз і ноги від падіння. Я буду перед Господом ходити у живих країні. Я був непохитний у довір'ї навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. У моїм схвилюванні я мовив, усяк чоловік неправдомовець. Чим Господові я віддячу за всі його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом. Цінна в очах Господніх смерть його вірних.
Змилуйся, о Господи, бо я слуга Твій, слуга Твій, син Твоєї слугині. Ти розкував мої кайдани. Я принесу Тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім Його народом. В дворах дому Господнього посеред тебе, о Єрусалиме. Алілуя! Книга Приповідок, розділ шостий. Мій сину, коли за ближнього ти поручився, коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами уст своїх, коли піймавсь словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди, смирися, наполягай на твого ближнього. Не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнись, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сильця. Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Доки лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зо сну свого? Недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки. Бо злидні, наче волоцюга, прийдуть на тебе, і недостача, мов муж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час злокує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель. Він вмить буде розбитий, без рятунку.
Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї. Прив'яжи собі до серця їх назавжди і повісь собі на шию, бо заповідь – то світильник, а навчання – світло, повчальні докори – дорога життя. Коли ходитимеш, вона буде тебе водити, як ляжеш, буде чатувати над тобою, а як пробудешся, буде з тобою розмовляти, щоб зберегти тебе від злої жінки та від облесливості язика чужої. Не пожадай у твоїм серці її вроди, і не давай себе звести її морганням, бо задля повії можна зубожіти до куска хліба, тим часом, як замужня на дороге життя полює. Чи ж можна в пазуху вогню набрати так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити так, щоб не обпеклися ноги? Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає. Хто б її не торкнувся, не буде той безвинним. До злодія не ставляться з презирством, якщо вкрав, щоб попоїсти, коли був голодний. Та як упіймають, усемеро заплатить, усе, що має в хаті, мусить він віддати. Хто перелюбствує, тому ума бракує, сам себе губить, хто це чинить. Він стусанів і ганьби набереться, сором його не зітреться ніколи, бо ревнощі запалять лютість у серці мужа, і він не пощадить у день помсти. Ніякого він викупу не прийме, нічим не вдовольниться, хоч би і як ти помножив дари.
Книга Вихід, розділ двадцять четвертий. І сказав Бог Мойсеєві: «Піднімись до Господа ти і Арон, Надав і Авігу, та сімдесят старішин Ізраїля, і поклоніться здалека. Лише Мойсей один нехай приступить до Господа, інші нехай не приступають, і народ хай не сходить на гору за ним». Повернувся Мойсей і переповів народові всі слова Господа і всі рішення. Увесь же народ відповів в один голос словами: «Усе те, що нам сказав Господь, виконаємо». І написав Мойсей усі слова Господні, і, вставши рано вранці, спорудив жертовник під горою і дванадцять стовпів за дванадцятьма колінами Ізраїля. І послав юних синів Ізраїля, щоб учинили всепалення і пожертвували Господові телят як мирні жертви. Взяв Мойсей половину крові і налив її в миски, а половину вихлюпав на жертовник. Потім узяв книгу Завіту і прочитав на слух людям, що сказали: «Усе, що сказав Господь, зробимо і будемо слухатися». Взяв тоді Мойсей кров та й покропив на людей, і сказав: «Це кров союзу, що уклав Господь із вами, згідно з усіма цими словами». І зійшли вгору Мойсей та Арон, Надав та Авігу, і сімдесят старішин Ізраїля. І побачили вони Бога Ізраїля, під ногами в нього, наче плита з сафіру, і така чиста, мов саме небо. Та він не поклав руки своєї на цих вибранців із синів Ізраїля. Тож вони побачили Бога, проте їли і пили. Господь сказав Мойсеєві: «Вийди до мене на гору і перебувай там. Я дам тобі кам'яні таблиці з законом і заповідями, що написав я на науку їм». Встав Мойсей з Ісусом, своїм слугою, і вийшов на Божу гору. А старійшинам сказав: «Ждіть на нас тут, поки ми не повернемося до вас. Ось Арон і Хур з вами. Кому чого треба, нехай до них звертається».
Вийшов Мойсей на гору, і хмара вкрила гору. Слава Господня зійшла на Синай гору, і хмара вкривала її шість днів. Сьомого дня кликнув Господь до Мойсея з-посеред хмари. Поява ж слави Господньої була в очах синів Ізраїля, мов пожираюче полум'я наверху гори. Війшов Мойсей у хмару і вийшов на гору, і перебув Мойсей на горі сорок днів і сорок ночей.